Що коли не знаєш відповіді на якесь запитання, відповідь підказує саме життя. Як почуваються нечуючі у світі звуків і слів? З цим запитанням я йшла до школи глухих, де мала на меті знайти героя сьогоднішньої програми. Відповідь я отримала швидше, аніж змогла про це запитати. Я прямувала шкільним коридором, а назустріч йшли діти, які спілкувалися жестами. Хотіла запитати, де можу знайти їхню вчительку, і водночас розуміла – їхньої мови я не знаю. Почуття безпорадності і якоїсь безвиході охопили мене. Це й була відповідь на моє запитання. Та надійшла чуюча вчителька, я почулася врятованою. Та водночас виникло нове запитання. А як дають собі раду вони у світі, де для більшості їхня мова є незрозумілою? Короткі речення із простих слів, сприйняття навколишнього світу на око і страх перед темрявою. Таким є найпростіше окреслення їхнього світу. Одна вчителька переповіла нам історію про те, як одного разу, коли під час уроку у класі пропало світло, усі діти стрімголов кинулись до виходу. Вони не знали, що коїться, а вчителька не могла їм цього пояснити. З того часу у неї завжди під руками ліхтарик. Їм також важко формулювати правильні речення і розуміти зміст складних речень, якими говорять чуючі. У цих дітей, а згодом дорослих нечуючих, є ще багато інших проблем, про які чуючі люди навіть і не здогадуються. До прикладу, усі нечуючі мають слухові апарати, які виводять їх із стану тотальної тиші. Та окрім потрібних слів, апарати підсилюють і інші сторонні звуки. І для того, аби зорієнтуватися у цьому безладі звуків, треба дуже сильно напружуватися. Тому вони часто мусять знімати апарати, аби відпочити. Саме тому цього разу ми змінили звичний формат програми і відмовилися від усіх зайвих звуків. Саме тут нечуючі діти роблять перші кроки у доросле життя. Тут довідуються, що таке справжні труднощі і проблеми. Але саме тут їм не лише закладають перші ази науки, а й вчать давати собі раду у житті. І як переконують вчителі, ці діти дуже наполегливі й цілеспрямовані. Якщо знайти правильний підхід, підтримати і скерувати, коли це необхідно, усі вони згодом зможуть стати повноцінними членами суспільства.
Ярину Малу я вчу ще з четвертого класу, так як в мене досвід вже великої роботи. І дівчинка, починаючи навіть ще з молодших шкільних років, і вже як я отримала ту дитину в четвертому класі, дуже гарно проявила себе в тому, що вона є дуже відповідальна і наполеглива до праці. Тому що, доходячи до дванадцятого класу і здобуваючи такі успіхи, які вона досягла, тільки дякуючи тій наполегливій праці, в першу чергу вчителів, які надзвичайно і на уроках позаурочний час займаються, і так само батьків. Там, де є зв'язок між батьками, вчителями і суспільством, діти добиваються великих успіхів.
Друзі, хто як не друг підставить плече, коли важко, і зуміє потішитись твоїми перемогами. З ними завжди легше зносити труднощі, а без них життя було б якесь пусте і нецікаве.
Ти можеш щось сказати про Ярину? Яка вона? Яка? Хороший друг, характер її такий.
Мені, мені дуже добре з нею спілкуватися, дуже легко спілкуватися. Наприклад, Ірина хороша подружка. Хороша подружка. Вона така чесна, щира в спілкуванні, вона буває серйозна, буває любить повеселитися, вона буває різна і жартівлива. Така, ну, не завжди, не завжди така серйозна. Це є важливо дуже для нас, бути і такою, і такою в житті. От що означає для тебе дружба? Важко сказати, власне, їй висловити словами, що для неї дружба є. Але, власне, коли вона побачила, як Ярині важко займатися шахами і не дуже цікаво, і вона запропонувала займатися їй метанням ядра, щоб разом ходити на ті тренування. Я так думаю, що, власне, в цьому і є суть їхньої дружби.
Ярина підтримує подругу і намагається пояснити, як важливо у їхньому житті, аби ті, хто поруч, хоча б спробували їх почути.
Я собі думала, як в житті самій дати раду, от навіть без мами. Я там пробувала звернутися навіть з паперами своїми на незалежне тестування. Ні, я зрозуміла, що це мені не під силу, це важко. Без батьків, без батьків. Я буду десь далеко в хвості, далеко, от вона показала. Це тільки от наразі, наразі от вона собі не уявляє свого життя без допомоги своїх батьків. Якщо так, якщо люди так, зустрінуться мені такі люди на моєму шляху, які мене будуть розуміти, будуть мені сприяти, тоді мені буде легше в моєму житті. Мені так здається вже самі, що вони принаймні повинні відчувати оце плече біля себе, і вже їм буде легше.
Вчителі – це саме ті люди, які на час навчання для багатьох із цих вже зараз дорослих, але все ще дітей, заміняють батьків. І кожного разу дуже хвилюються, щоб їхнім випускникам, які стають на шлях дорослого життя, таки вдалося себе реалізувати.
Багато років працюю в цій школі з дітками, які не чують, і вже відчуваєш на протязі цих років ті потреби, які необхідні тим дітям, необхідна та увага, яка їм необхідна від оточення, від громади. Значить, наші дітки такі, як звичайна дитина, чуюча, з дитиною треба працювати, звичайно, і в сім'ї, і в школі, і поза школою, і гуртки, і так далі, і тощо, тощо, тощо. Якщо з дитиною працюєш, то, звичайно, є віддача. Наші дітки, коли закінчують школу, на них ніхто не скаржиться, де вони працюють, вони є відповідальними, вони стараються виконати гарну свою роботу. Але є таке ще упередження в громаді, що дитина не чує, людина не чує, та ніби не існує, ніби вона живе своїм тільки окремим життям. І дуже би хотілося, щоб Товариство, люди звернули увагу більшу на цих діток, більше вузів, щоб йшли на зустріч до навчання тих дітей, щоб брали їх до навчання. На роботах так само, щоб не думали, що дитина не чує, вона не буде працювати гарно. Буде, і що буде гарніше і краще працювати, ніж чуюча людина. Нашим діткам не треба, щоб їх шкодували, не треба, щоб від них від... відмахувалися або просто давали якісь подачки тим діткам. Ні, до них треба мати добре серце і просто повернутися обличчям до проблеми тої дитини.
В світі існує такий знак, який означає «ми любимо вас». І дуже хочеться, щоб коли наші діти вийшли в цей широкий світ і покажуть комусь оцей знак, щоб і не тільки не чуючі, але й чуючі люди зрозуміли їх, що це означає, що ми любимо вас.
Вже незадовго ця дівчинка-оптимістка, якій вже довелося немало пережити і стільки досягти, та її ровесники, учні школи для нечуючих, переступлять поріг у доросле життя. Хочеться вірити, що усі, хто зустрічатимуться на їхньому шляху, намагатимуться їх зрозуміти. Як виявилося, у тому іншому світі, світі, де тихо двадцять чотири години на добу, також може бути затишно. Такий затишок у їхній душі виникає тоді, коли починаєш розуміти, що твоє життя має зміст і є радістю для когось. І чим більше людей навколо розумітимуть це, тим затишніше буде у світі людей, які не чують.